Ніч без місяця, дорога в пилюці, в таблетці троє трьохсотих, і ти в рукавиці. По рації шипіт: "Мама, прийом, тримай". Вони тебе так кличуть, хоч ти молодша за багатьох з них, знаєш. Ти голкою в темряві знаходиш вену з першого разу. Ти шепочеш: "Дихай, синку, я тут, не відпущу".
Позивний мама,
По всіх частотах ти голос життя.
мама, Мама,
Коли все палакає, ти обіймаєш їх серцем крізь броню і бинти.
Мама,
І хлопці дихають знов, Бо ти сказала: "Тримайся, я з тобою".
мама. В кишені фотка доньки, якій тільки 5, вона спить вдома, а ти тут рятуєш чужих дітей. Турнікет, жгут, целокс і молитва вголос. Ти плачеш тільки тоді, коли вже всіх винесла в швидку. Кров на руках, але ти не витираєш, бо це не просто кров, це чийсь син, чийсь тато, чийсь чоловік.
Повтор з підйомом. Позивний мама,
По всіх частотах,
тихо, майже шепотом. А вдома твоя дитина питає бабусю: "А коли мама повернеться додому?"
І бабуся відповідає: вона зараз рятує твоїх майбутніх друзів.
Згора аж до слів, Згора аж до слів.
Аж до слів. Позивний мама, це не просто слово, це коли ти чуєш його, значить, ще поживе.
Позивний мама,
Це пульс на зап'ясті, це тримайся, брате, я тебе не віддам.
Позивний
Мама, і нехай весь світ це почує. Ти не ангел, ти людина, але для них ти найрідніша у світі.
Позивний
Та-да.
По рації тихо: "Мама, дякую, прийом".
І ти посміхаєшся в темряву. Прийом, синку, додому дійдемо.